Влада Житомира здійснила навчальний візит до Швеції в рамках співпраці з НЕФКО. Нагадаємо, у вересні Житомир отримав 1,5 мільйони євро грантових коштів та підписав кредитний договір із корпорацією НЕФКО на суму 3 мільйони євро, за рахунок яких передбачене здійснення термомодернізації будівель бюджетної сфери міста, дитячих садочків, шкіл та медичних приміщень Центральної міської лікарні номер 1. Під час перебування у Швеції делегація Житомира мала змогу освоїти європейські підходи та вимоги до проведення термомодернізації, а також отримати консультації щодо оформлення необхідної документації. Окрім того, переговори з іноземними партнерами сприяють залученню більшої кількості грантових коштів на впровадження енергоефективних заходів у місті, каже перший заступник міського голови Сергій Сухомлин.
Вот такая учеба позволяет нам работать и общаться на одном языке с международными финансовыми организациями, еще больше привлекать денег в Житомир. Там присутствовала компания СИДА. Это та компания, которая дает как раз вот эту грантовую составляющую. У них достаточно большой еще есть резерв по неиспользованным деньгам по Украине. И вот такие визиты, они помогают в том числе и в будущем рассчитывать на вот эти грантовые программы со стороны шведского правительства и других правительств.
Сергій Сухомлин також повідомив, що досвід проведення тендерів по інших проектах показав, що кількість об'єктів для проведення термомодернізації може бути збільшена. Раніше в рамках співпраці з НЕФКО планувалося здійснити термомодернізацію 19 соціальних установ. Втім, внаслідок ефективного використання коштів та економії вдасться охопити близько 25 об'єктів. Роботи планують розпочати вже навесні.
На данный момент у нас есть уже требования шведской стороны, у нас есть требования, в том числе и технические требования, поэтому мы уже параллельно начали проектирование всех этих объектов, чтобы не терять время. И это согласовали со шведской стороной. Для того, чтобы как раз за вот эти зимние месяцы мы провели проектные работы, провели экспертизы, получили декларацию на начало строительства и весной смогли приступить к термомодернизации школ и садиков города Житомира.
В межах реалізації проєктів планується теплоізоляція стін та вхідних дверей, заміна вікон, теплоізоляція даху, установка індивідуальних теплових пунктів з автоматичним управлінням та теплолічильників, а також інші заходи для енергозбереження. В результаті проведення термомодернізації очікується зниження витрат енергоресурсів на 30-40%.